Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я буду ділитися з вами оновленою добіркою акватичних ароматів. Я чесно вам скажу, я дуже вибаглива до водяних, морських або акватичних нот. Часто вони мені здаються занадто чистими, або навіть мильними, одеколонними, або просто це не мій улюблений жанр. Але я знайшла парфуми, які мене реально зачепили, і вони дуже різні. Тут і квіткові, і фруктові, і солоні, і м'ятні, навіть десертні водяні аромати. Тож я впевнена, сьогодні буде для вас багато цікавого. Будь ласка, не забудьте залишити під цим відео величезну вподобайку, якщо воно вам сподобається. Я вже знімала для вас першу частину, вона буде в описі. Залишу посилання і іншу корисну інформацію, тож перегляньте. Підпишіться на мій канал, якщо ви тут вперше, це справді допоможе його розвитку. І давайте зануримося в другу частину гарних, нестандартних, водяних, акватичних ароматів. Ну що ж, розпочнемо з квіткових акватичних парфумів, коли квіти зустрічають воду. І перший такий аромат – це Skydive від бренду Gallagher Fragrances. Цей аромат створює відчуття, ніби стоїш серед польових квітів після дощу. Він легкий, повітряний, але також терпкий, з нотою чистої шкіри та вологих пелюсток. Назва Skydive – це начебто стрибок з неба, дуже доречна, бо це падіння в хмару свіжості, яка така приємна і освіжаюча. Тож, якщо ви полюбляєте поєднання флоральних і акватичних нот, і у вас є щось в цьому стилі, напишіть. А якщо ви шукаєте щось справді особливе, то я би вам порадила Dinudisit від бренду January Scent Project. Це дуже артистичний бренд, і це, напевно, один з найбільш абстрактних ароматів, які в мене взагалі є, але я пам'ятаю, що була дуже вражена цим парфумом, бо це не начебто дрейфування в лагуні, мрійливий, вологий, але також трішки солений, з легкою димкою, квітковими нотами аромат, який артистичний, який, важко описати і чудово підійде тим, кому подобається, знаєте, трішки заспокоїтися, зрозуміти аромат, декілька разів його поносити, потестити, посидіти, подумати. Це справді дуже комплексний парфум, цікавий і неймовірно стійкий. Взагалі, дуже важко знайти такі стійкі, потужні акватичні аромати, бо вони, все ж таки легкі і, напевно, за це їх і люблять. Тож, будь ласка, напишіть, чи вам хотілося б більш потуги у ваших акватичних парфумах. Сьогодні, сподіваюся, ви щось цікаве і корисне для себе з цього відео винесете. А ми будемо рухатися до таких більш типових, солоних морських ароматів, але які не обов'язково на пляж. Наприклад, я вам вже розповідала про Vanilla Vibes, це чудовий парфум від Juliette Has a Gun про солону ваніль, яка звучить дуже пляжно. Або в мене ще є отакий Wave Child, який ідеально підійде серферам, ті, хто полюбляють хвилі і, знаєте, дошку з віском, яку натерла, і жувати весь час якусь жуйку з присмаком кавуна. Але зараз не про це, зараз про щось таке більш освіжаюче. І поговоримо про класичний улюбленець від Jo Malone під назвою Wood Sage and Sea Salt. Напишіть, будь ласка, чи ви його знаєте, чи ви його любите, бо, ну, це класика, він не мильний, не сонцезахисний крем тут, а справжній морський бриз, а вже ж нота солі, вона в поєднанні з чимось трав'янистим, деревинним. Тобто це стильний і освіжаючий аромат, і я розумію, чому він так усім подобається, бо зараз дуже багато флоральних і, знаєте, таких дуже насичених, можливо, навіть приторних парфумів, які занадто солодкі, або деревинні, або ще щось. І цей парфум, він освіжаючий, він спокійний, він справді такий базовий. Тобто це все ж таки не епатаж, але якщо ви хочете просто, знаєте, якогось відпочинку від навіть усіх цих перенасичених ароматів, то це непоганий варіант. І ще одна класика – це Acqua di Gio від Armani. Парфум шикарний, я його обожнюю, він ніколи не вийде з моди. Ці гарні цитруси, трохи деревини, і вже ж дуже такі насичені, чисті акватичні елементи. Він звучить чудово, але для мене він занадто чоловічий, тож якщо і вам би хотілося більш нішову версію цього парфуму, я би вам порадила Helix від Carner Barcelona. Він справді дуже крутий, його придбати ви можете, до речі, з моєю знижкою. І це начебто більш дорога і така нішова унісекс-версія Acqua di Gio, бо тут ми також маємо ароматичні, цитрусові елементи з потужним морським бризом. Він майже такий темний, я б сказала, не начебто це шторм на морі у флаконі. Він потужний, начебто феєрверк, який тримається дуже довго. А ось ще один класичний аромат – це Cool Water. Якщо він вам подобається, є жіноча версія, ви досі його носите, божечки, я вам дуже-дуже раджу ось цей аромат від Maison Violet під назвою Rivage, бо він справді неймовірно приємний. Я згадувала його вже в багатьох моїх відео, бо це один зараз з моїх найбільших улюбленців. Я його щоденно ношу, він справді витончений, трішки солонуватий, деревинний, ароматичний, і він не кричить прямо, знаєте, пляж, відпустка, а така елегантність біля моря. І мені подобається, що ці всі ноти, вони дуже гарно збалансовані ірисом, який не начебто їх угортує в пудрову вуаль, і це також один з найкомпліментарніших парфумів в моїй колекції, бо він звучить класично, шикарно, але все ж таки по-новому. Тож, якщо ви хочете інтерпретацію якогось сучасного акватичного аромату на повсякдення, я раджу саме його, і ви можете його навіть придбати з моєю знижкою. Тож, будь ласка, не спіть, обов'язково зверніть на нього свою увагу, якщо полюбляєте більш класичні аромати, а якщо хочете чогось вибухового і такого цікавого, то зараз поговоримо про фруктові акватичні парфуми, таку тропічну воду. Я вже згадувала Wave Child від Room 1015, і тут хочу також розповісти вам про один з моїх найдавніших фаворитів Amongst Waves від Gallagher Fragrances. Якщо от цей парфум Skydive – це дощ на квітах, то Amongst Waves – це смузі біля океану, бо тут є тропічні соковиті нотки, найбільш така відчутна для мене це диня, і вона справді вибухова, але акватична, і він тримається дуже довго, прям увесь день треба після нього йти в душ, щоб змити цей потужний аромат. І якщо ви шукаєте неймовірну стійкість і дуже довгий такий тропічний акватичний шлейф, я вам його раджу. А якщо вам подобаються більш ароматичні аромати, і ви хочете чогось, як, ну, знаєте, така насичена вода якимось травами та, можливо, навіть ну, знаєте, здоровими нотками, то я вам пораджу Wash Me in the Water від 4160 Tuesdays. Це аромат, як така, знаєте, рослинна вода. Тут є і м'ята, і евкаліпт, і зелень. Це начебто купаєшся в лісі, в такому чистому озері. Або, можливо, ідеш до спа, бо тут є оці трав'янисті елементи. Все медитативно, все освіжаюче, але мені подобається фішка цього аромату в молекулах, бо він настільки чуттєвий на шкірі, це не банальщина в стилі акватичних ароматів типу чогось такого прозорого і незрозумілого. Він справді дуже-дуже гарно звучить саме на шкірі, і я обожнюю. Це начебто і не мускус, але просто якісь молекули, які створюють це чарівне, дуже натуральне відчуття. Тож я вам його справді раджу, якщо ви хочете прям такий освіжаючий, чистий, водянистий аромат. Але якщо взагалі це також не ваш жанр парфумерії, і ви прискіпливі до цих водянистих ароматів, хочете чогось нестандартного, епатажного, цікавого, можливо, навіть щоб вас здивувало, то я би вам порадила оцей солодкий акватичний аромат цього ж бренду, це начебто десерт біля океану, What I Did on My Holidays. Дуже кайфовий парфум, про який я вже згадувала в моїй м'ятній добірці. Якщо ви її не бачили і полюбляєте ноту м'яти в парфумерії, будь ласочка, придивіться, бо там я зібрала найкрутіші парфуми з цією нотою, і він був серед них, бо тут і м'ята, і кокос, але Це все натхненно морським бризом, ніби цукрова вата, сонцезахисний крем і пляжна вечірка в одному флаконі. Слухайте, якщо ви не любите щось таке морське, або шукаєте літній аромат на відпустку, я вам його раджу, спробуйте, якщо, а вже ж у вас є така можливість, він справді дуже крутий, цікавий, і я його обожнюю. А ось контрастний до нього зараз буде крижаний акватичний освіжаючий аромат Menthe Froid від Aura Perfume, бо тут є акорд цього льоду, це мороз у флаконі. Він прям дуже холодний, ментоловий, м'ятний, трохи тут зубної пасти, але він звучить класично, традиційно, начебто якийсь, знаєте, вода після бриття. Тож для спекотних днів він ідеально підійде. Тут прям крижана заморожена вода. Якщо ви шукаєте цього відчуття в парфумі, він насправді дуже стійкий. Я думаю, він потішить вас своєю якістю. Ну а останній парфум на сьогодні дуже приємний і, знаєте, в стилі 90-х, бо тоді акватичні парфуми були на піки популярності. Якщо вам подобаються саме елементи дощу в парфумах, то я вам раджу цей аромат Aura від Charles Wong, бо тут є і дощові елементи в поєднанні з чимось таким класичним, чистим, прозорим, приємним бамбуком, рисом. Я вам його раджу, він абсолютно унісекс і підійде на будь-яку ситуацію, не тільки влітку, коли, я думаю, найдоречніше носити такі приємні акватичні аромати, а й на увесь рік. Тож напишіть, будь ласка, які вам саме подобаються акватичні аромати, чи полюбляєте ви щось більш солоне, або фруктове, трав'янисте, або, можливо, навіть десертне, або як ви ставитеся до морських нот, можливо, вони вам також не дуже подобаються. Пишіть, будь ласка, ваші відгуки у коментарях, якщо залишилося питання, я буду рада з вами поспілкуватися. Лайкніть це відео, якщо вам сподобалося і було корисним, підпишіться на мій канал, донатьте на ЗСУ, можете купувати парфуми з моїми знижками, слідкуйте за мною в соціальних мережах, уся корисна інформація буде в описі. Вам я бажаю гарного дня, передивіться першу частину добірки, щоб мати ще більше рекомендацій, і вже ж можете залишати у коментарях ваші запити по наступному контенту. Будь ласка, активуйте той дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. До нових зустрічей, слава Україні! Па-па!